Математики, фізики, хіміки, філологи. Близько 150 вчителів зі всієї області замість педагогічних нарад зібралися в лісовому масиві поблизу села Стувчинці Хмельницького району. Все, аби взяти участь в чемпіонаті із пішого туризму «Листопад-2016». Такі вилазки для педагогів області проводяться щороку. Для кожного освітянина цей вид відпочинку означає щось своє.
Задоволення для себе.
Раз в 3 місяці стараюся в Карпати тікати. Хобі, скажімо так.
Від кого тікаєте?
Від старості.
Друзі, відчуття команди і можливість побачити багато цікавого.
Цікавий вид спорту, зацікавився. Почав як займатися.
Окрім відпочинку в наметах, обіду біля вогнища, учасники змагання повинні продемонструвати всю свою вправність при подоланні перешкод. А їх чимало. Це переправа по мотузках на висоті близько 10 метрів, долання яру та спортивний підйом по крутій ділянці рельєфу місцевості.
Команди якби вже їдуть сюди, вони знають, якби, що вони мають робити. Тобто дистанцію вирішили зробити таку, щоб кожна команда могла себе спробувати на певних етапах. Тобто можна було зробити лінійну дистанцію, але ми вирішили зробити три кола.
Дехто з учасників долає дистанцію швидше за регламентований час. Фаворити – команда із Шепетівського району. Капітан переконує, головне – довіра серед учасників.
Ми в селі, в Городищах, у нас є свій туристичний клуб «Меридіан», якому виповнилось 20, 25 <clears throat> років. Кожен з нас, з учасників, займається цим видом з 5 класу. Це, можна сказати, вже частина нас. Ми без нього, як без воздуху. Кожен з нас працює, але в свободний від роботи час ми займаємося ним. Це наша улюблена справа. І всі, нас дуже багато таких, як ми, фанатів. І всі подобається, всі живуть клубом.
Одна із умов – присутність команди не менше двох осіб протилежної статі. І це не завжди жінки. Адже кожного року слабка половина людства все частіше бере участь в змаганнях. Спостерігаючи за тим, як вони долають етапи, слабкою половиною їх важко назвати.
Нашою командою їжджу вже дуже багато років на змагань, займаюся з 5 класу. Працюю я в школі вчителем початкових класів. На даний момент знаходжуся. На даний момент я знаходжуся в декретній відпустці. <laughs> Своїх дітей залишила на бабусю і чоловіка.
Дівчата проходять іноді краще, ніж хлопці. Дівчата більш бойові і витриваліші.
Щоб пройти дистанцію, необхідно безліч карабінів, сотні метрів спеціальної мотузки та альпіністські системи. Без них це зробити неможливо.
Карабіни, якими ми чіпляємося до мотузок, це на навісну, на крутопохилу. Сюди чіпляються всі страховки. Це уси ми ними також чіпляємося до всіх переправ, також це є наші страховки на мотузках. Це каска, звісно, також для нашої страховки, щоб ніде не впасти. Ну і, звичайно, карабіни, це ліпісток на Спуску по дюльфері. Це жумар на підйом, дуже зручно ним підніматись. Ну і це прусики на спуски.
А вартість обладнання, за допомогою якої долають перешкоди, не дешева.
Вартість, скажімо така, середня вартість цієї мотузки десь в районі 18 гривень за один метр. А якщо це імпортна мотузка, тому що в нас вона така універсальна, а є імпортні мотузки, то там вартість дуже велика, скажімо так. Ну, мало які команди можуть собі дозволити таку вартість. Фактично ми таких мотузок тут немає.
Крім подолання перешкод, педагоги ще й в'язали вузли. Їх є більше 20 видів. Кожен із них відповідає за той чи інший елемент проходження туристичних складнощів.
В настановах є 24 вузли, які можуть якби знадобитися для туризму. А так, в основному, от, провідник вісімка, вузлик, от, використовується для зав'язування на кінці вірьовок, для того, щоб там перетягувати якісь вірьовки, там, транспортувати людей.
На кожному етапі за спортсменами-педагогами слідкують судді. Кажуть, порушень немає. Головне – техніка безпеки, аби люди поїхали додому в тому ж складі.
Учасники, які допускають порушення, відповідно одержують штрафи. На кожному етапі стоять судді, які слідкують за цим. Судді, як правило, з різних регіонів, їх там є цілі бригади, і вони уважно слідкують за тим, щоб не порушувались правила, щоб дотримувались правила безпеки і щоб учасники правильно відповідно наводили всі свої етапи переправи, спуски, підйоми.
Передати набутий досвід підростаючому поколінню та учням – головна мета в проведенні чемпіонату.
Це змагання, але таким чином ми готуємо спеціалістів, вчителів, які будуть фахівцями з пішохідного туризму, спортивного туризму. Вони потім зможуть водити дітей в походи або теж організовувати такі змагання, і вони будуть вчити їх, як виживати в природньому середовищі, як долати різні перешкоди.
Після проходження дистанції команда готується до наступних стартів. Протягом перерви перевіряють екіпіровку та готують обід. Команда із Кам'янець-Подільського біля вогнища варить суп. Переконують, буде смачно, бо на природі інакше не буває.
Зранку ми стартували перші, то у нас було тільки бутерброди з чаєм. <laughs> Насичуватись зранку не треба.
А вечеря?
А вечерю ще не знаємо, колективно вирішимо, що у нас буде на вечерю. У нас чіткого меню немає. Вирішимо вже групою. До чого буде бажання, те будемо готувати.
Змагання із пішого туризму проводяться на всеукраїнському рівні. За підсумками обласних змагань Хмельниччину буде представляти команда із Шепетівського району. Максим Посполіта, Ігор Павлюк, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».